Вітаю вас, мої любі друзі в Україні. Ранок двадцять третього лютого. З філіжанкою кави я вийшла у свій садочок на лоджію. Сонечко сходить, дуже морозно, у нас за бортом мінус шість. І, як я бачу, зима не хоче поступатися весні, зовсім не хоче. Температура не підіймається, мінус шість. А у мене на лоджії, як на парфумерній фабриці. Тут аромат змішався декілька рослин і дуже, дуже погано виділяється аромат цього дендробіуму. Але все ж таки, знаєте, це мій найулюбленіший дендробіум, це дендробіум anosmum. Він має величезні квіти, дуже великі квіти і, як на мій погляд, найчарівніший із усіх дендробіумів аромат. А квіточки в нього справді, подивіться, які гарні, вони крупні. Цей дендробіум я вам вже показувала, має варігатні листя, дуже гарні, красиві листя, і псевдобульби в нього більш ніж метр. Он аж там десь вони починаються. У тому рожевому горщику починає ріст цей свій дендробіум. Відразу хочу сказати, що поділок в мене немає і ділити я його не збираюся, бо тут ще, як на мій погляд, як для моєї жаби, то тут ще дуже мало псевдобульб. Я хочу мати великий такий, знаєте, горщик дуже великий, щоб е, в одному горщику було, ну, як, якнайбільше отаких гарних псевдобульб, бо водоспад отаких квітів майже навесні це, це так чаруюче, красиво. Він квітне вже не перший раз в моїй оселі, і квітне він завжди наприкінці зими. Про цей вид дендробіума я вже вам неодноразово розповідала. Це листопадний дендробіум, який на початку весни починає свій зріст. Вон, бачите, маленька псевдобульбочка в нього вже зростає весь сезон, весна, літо і до, десь так до, до початку листопада його добре поливають, він отримує гарне сонечко Перепади температур літні, його вдобрюють, дуже добре вдобрюють, можна сказати, просихати йому не дають. І він увесь сезон ростить отаку длиннючу, дуже длиннючу псевдобульбу. Це я зараз стою на табуретці і знімаю вам згори. Наприкінці літа у нього закінчується зростання псевдобульби. Отут на кінчику з'являється стоп-лист, який дивиться донизу. І цей дендробіум поступово-поступово зменшують йому полив, виносять десь у прохолоду і дають йому відпочивати. Я вже казала, сухого періоду спокою, повністю сухого періоду спокою в моїй оселі немає, бо в мене немає ані туманів, ані роз. Тому я десь так, знаєте, раз на місяць або оприскую з оприскувача ґрунт, або просто беру і проливом проливаю горщика так, щоб кора не замочувалась, а лише змочувались його корінці. Ну, а навесні, навесні в нього починає жовтіти, відпадати листя і разом починають зростати бруньки, квіткові бруньки, які потім виростають в отакі чудові квіти. Як бруньки вже набирають такі, знаєте, робляться такі пухкенькі, то дендробіуму я починаю додавати, додавати води. Я не вдобрюю, лише, лише поливаю. Коли він квітне, то поливаю його, як завжди. З просушкою, але як завжди. Як тільки він відквітне, десь тиждень відпочине, і починаємо ми з ним добре їсти і добре пити, для того, щоб виростити іще одну таку псевдобульбу більше, ніж метр, з гарним красивим листям. Для цих дендробіумів втрата влітку листячка, то, знаєте, може, може не дати потім квітів. Тому його листя треба берегти. Весь сезон, поки він зростає, його треба берегти, щоб воно ні в якому випадку не почало портитись. На прикладі іншого дендробіуму вам покажу. Бачите, листя починає жовтіти, листя відмирає і він ростить, бачите, отакі бруньки. Так само зростає і аносмум.
Бачите, як портяться листячка і зростають бутончики. Я дуже-дуже люблю дендробіуми, оці листопадні, оці водоспади е, лисих гілочок. Вони, вони мені дуже-дуже до вподоби, бо знаю, що ці гілочки потім будуть з бруньками, а з бруньок виростуть квіточки. І, можна сказати, всі ці дендробіуми, ну от в моїй оселі принаймні, окрім п'єрардії, вони всі мають чарівний аромат. І я його обожнюю. Але його аромат перебиває лікаста, катлеї, ну то й нічого. Парфумерна фабрика на лоджії зранку. Яка це краса! Це гарний настрій, бо, знаєте, як тільки я беру камеру до рук і хочу щось для вас відзняти, обов'язково включується сигнал повітряної тривоги. От і зараз. Ворог намагається лякати, ворог намагається вбити українців. Але ми не здамося. Боремось, перемагаємо, все буде Україна. Слава героям, слава нації, слава нашим Зе Се У. Все буде Україна, смерть нашим клятим ворогам. Пока помилувалися, випили кави і гарного вам всім дня. Пока!